Відійди від мене, сатана, з цією доктриною. Суверенітет Бога не означає придушення вільної волі людини відповісти на заклик Божий. Бог повністю суверенний над своїм творінням, але його суверенітет не скасовує його справедливості та неупередженості. Тому використання Божого суверенітету для спасіння як способу продовжувати грішити під приводом того, що припинення гріха – це спосіб заслужити Божу благодать, це зла гра, в яку грає найбільший обманщик – диявол. Людям, які вірять у цю брехню, нікого буде звинувачувати, окрім самих себе, тому що вони добровільно вирішили повірити в цю брехню. Усе, чого хоче диявол, це щоб люди продовжували жити у гріху. Остерігайся!